Сонечко встало, йде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісні, ніби вітає усіх добрий день. Добрий день, діти, добрий день, Незнайко. Незнайко, я бачу, в тебе сьогодні гарний настрій.
Так, і на це є особливі причини. Мені подарували книгу. Вона така, така,
Така, яка?
така, що мені знадобляться особливі слова.
Я знаю, це слова, які повинні відповідати на питання «яка».
Дякую, я спробую. У мене в руках цікава, кольорова, наукова книга. Я зрозумів, щоб точніше, краще описати предмет, слід використовувати слова, які позначають ознаки предмета.
Саме так. Для того, щоб точніше і краще описати предмет, використовують слова ознаки предметів. Слова ознаки відповідають на питання які, яка, яке, який. Книга яка? Цікава, кольорова. А тепер давайте пограємо в гру, яка називається «Скажи одним словом». Умови гри такі. Буду промовляти словосполучення, а ви замініть його одним словом, називаючи слово назви ознаки. Наприклад, драбина. Драбина зроблена з чого? З металу. Яка драбина? Металева. Тарілка виготовлена з фарфору. Тарілка яка? Правильно, фарфорова. Олівець виготовлений з дерева. Олівець який? Так, дерев'яний. Глечик виготовлений з глини. Глечик який? Так, глиняний. Молодці, так тримати. Давайте пограємо ще. Я буду промовляти слова, а ви оберіть лише слово, назву ознаки. Слухайте уважно. Спів, співучий, співати.
Так, правильно, співучий. Веселощі, веселитися, веселий. Веселий. Ранній, ранок, рано. Так, діти, ранній. Молодці, діти. Давайте з вами пограємо в гру «Скажи навпаки». Я називаю слово, а ви називаєте слово навпаки. Великий. Так, малий. Короткий. Довгий. Молодці. Важкий. Легкий. Молодці. Повна. Порожня. Веселий. Так, сумний. Давайте пограємо ще в одну гру. Довгі та короткі слова. Слова бувають короткі, як цей черв'як, та довгі, як ця змія. Ми будемо з вами визначати, які слова короткі, а які довгі. Будьте уважні. Хто це? Це кіт. Кіт – це коротке чи довге слово? Так, молодці, це коротке слово. Що це? Так, це дерево. Дерево. Це коротке слово чи довге? Правильно, це довге слово. Хто це? Корова. Корова. Це довге слово чи коротке? Так, правильно, довге, як змія. Що це? Гриб. Це коротке чи довге? Так, молодці, коротке слово. Хто це? Жук. Це коротке чи довге слово? Вірно, коротке слово.
Хто це? Собака. Собака. Це коротке чи довге слово? Так, молодці, довге слово. Це що? Машина. Машина. Це довге слово чи коротке? Вірно, довге. Це що? Сир. Сир. Це довге чи коротке слово? Так, коротке. Молодці, діти. Ось і закінчилося наше заняття. Ви сьогодні, діти, гарно попрацювали.